Всім привіт! одинадцяте серпня і будемо готувати посилку на продажу. Хмільник, Вінницька область. Всі сорти по п'ятнадцять штук. Будемо починати з клері, з полки, з амі. Бріла буде маленькі стаканчики, напевне. І Азія маленькі. Решту будуть все великі. Маленькі стаканчики будуть по чотирнадцять. Великі п'ятнадцять. Зараз нарізаємо і будемо відправляти в Вінницьку область по п'ятнадцять штук. Перший сорт буде сорт Клері. Тут є ось такі маленькі стаканчики і є великі. Поки що даю великі. Ось такі маленькі стаканчики будуть по чотирнадцять. А поки великі, даю великі стаканчики по п'ятнадцять. Залишається не так багато. Це у нас великі стаканчики. Зараз я покажу кореневу. Пауза. Ось така коренева буде сорт Клері. Великі стаканчики по п'ятнадцять гривень. Нам потрібно п'ятнадцять штук. Сьогодні буде відправка. Наступний сорт сорт Азія. Великих стаканчиків нема. Будуть ось такі маленькі стаканчики. Це нам потрібно п'ятнадцять штук. Ось така коренева. Менші стаканчики по чотирнадцять. Нарізаємо п'ятнадцять штук і далі переходимо на сорт Бріла.
Ось такі маленькі стаканчики, сто грамові, чотирнадцять гривень. Далі полка, клері, Азія і полка. Наступний сорт це у нас буде Альба. Ось такий корінь. Теж нарізаємо п'ятнадцять штучок на відправку. Сорт Альба. Зараз готуємо десять маленьких клері. Це у нас буде наступ, наступне замовлення: десять малих клері, десять Азії малих і десять мальвіни великих. Ось такий корінь буде. Малі стаканчики чотирнадцять. Зараз ще один стаканчик витягну і покажу, яка коренева поїде до вас. Ось такий корінь. Коріння буде сто процентів. Можете не переживати. Одна посилка вже готова.
Ні.
І зараз ми вам скажемо. А ну кажіть.
Клері малі не підписані, Азія малі підписані, Мальвіна великі стакани. Не.
Це, це у нас тридцять штук. По десять штук. Тут ми все гарно підписали.
Клері малі. Азія малі. Малі.
Наступний сорт п'ятнадцять бріли. Маленькі стаканчики. Ось така коренева. Ще один витягнув. Ось така коренева. Сорт бріла. Наступний сорт буде п'ятнадцять полки.
Ось така коренева. Всі сорта по п'ятнадцять штук. Далі сорт Альба. І далі покажу і скажу, куди воно поїде. Полка. Далі Альба, п'ятнадцять штук. І наступний сорт це у нас сорт Амі. Ось така коренева. Ось посилки ми вже спакували. І одна посилка йде в Харків. Зараз скажу скільки і які сорта. Це у нас Азія чотирнадцять, Клері чотирнадцять і Мальвіна п'ятнадцять. Азія і Клері маленькі стаканчики, Мальвіна великі стаканчики. Гроші вже оплатили. І друга посилка піде в Хмільник, Вінницька область. Шість сортів. Тут є два сорта, третій сорт, п'ятий, шостий. Всі сорта ми підписали. Якщо будуть питання, пишіть на Viber.